Межигір'я відновлює роботу після націоналізації. Вже відзавтра колишня резиденція президента-втікача Януковича, а нині парк-пам'ятка загальнонаціонального значення, відчинить двері відвідувачам. Єлизавета Яковлева розкаже.
Відзавтра парк Межигір'я можна буде офіційно назвати державним. Нагадаю, десять років після Революції Гідності парком опікувалися громадські активісти. Фактична ж передача в державну власність відбулася ще в квітні цього року. Два з половиною місяці тут описували майно.
Розпорядженням Кабінету міністрів в квітні місяці парк Межигір'я було передано в державне управління державній установі парк пам'ятка Межигір'я. З того часу почала працювати комісія, титанічно почала працювати щоденно. Ми хочемо подякувати дійсно активістам, які певний час піклувалися про дане майно, тому що майно збережено в непоганому стані, як ви бачите. І проблем якихось з передачею не було.
Отже, Межигір'я тепер стало частиною української економіки. Але це лише початок, бо далі цю територію потрібно привести до ладу, наприклад, обстежити тварин, відремонтувати їхні вольєри та оглядові майданчики, а також детально вивчити так звану хонку, щоби зробити з неї офіційний музей.
Робота міжвідомчої комісії закінчилася передачею майна в управління, підписанням актів від агентства АРМА до Державного парку пам'ятка Межигір'я. Цими актами нам передано рухоме майно, яке було арештовано після Революції Гідності. І досі це є активами арештованими, які на сьогоднішній день парк вже може безпосередньо зберігати і управляти. Зокрема, це більше ніж двадцять п'ять тисяч одиниць різних об'єктів, які знаходяться в понад сто двадцять одній будівлі цього парку пам'ятки. В подальшому ми будемо розвивати спортивні активності. Це буде, це буде місце зустрічі творчих людей. Я сподіваюся, що незабаром ви почуєте анонси якихось творчих, можливо, музичних заходів.
Утім, сьогодні насолодитися атмосферою Межигір'я могли хіба що працівники та журналісти. Цим, можна сказати, користуються тутешні тварини. Тут активно гуляють качки, віслюки. А наша знімальна група побачила невелике стадо диких оленів, які вийшли з найближчого лісу. А от від завтра двері будуть відчинені для всіх. До речі, вхід для учасників бойових дій, їхніх сімей, а також для дітей до семи років буде безкоштовний. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.